Папа Франциск прибув на церемонію своєї інавгурації у відкритому автомобілі. Він зробив кілька зупинок, аби привітати віруючих з усіх куточків світу, поцілувати дітей та благословити неповносправну людину. У супроводі кардиналів понтифік помолився у могили засновника собору святого Петра. Повернувшись на площу перед собором, Франциск отримав папський палій та кільце. Поміж інших папу привітав патріарх Вселенський Варфоломей. Вперше за майже 1000 років з часу розколу церкви на церемонію інавгурації папи Римського приїхав лідер православних християн з Константинополя.
Guarda tutti.
Прибуття Варфоломея розцінюють як крок на поглиблення діалогу між католиками та православними.
Siate
У своїй інавгураційній промові папа Римський, поміж іншого, звернувся до політиків та урядовців, які зібрались зі 130 країн світу.
ed è anche l'onomastico la Chiesa. Vorrei chiedere, per favore, a tutti coloro che occupano ruoli di responsabilità in ambito economico, politico o sociale, a tutti gli uomini e le donne di buona volontà, siamo custodi della creazione, del disegno di Dio iscritto nella natura, entrare
Я хочу звернутися до людей, які приймають рішення в економічному, політичному та соціальному житті, як також до усіх людей доброї волі. Захищаймо творіння Господнє, оберігаймо Божий план, закарбований у природі, бережімо один одного та природу, не дозволимо злим силам та смерті супроводжувати розвиток світу.
Понтифік нагадав, що ісконне завдання влади – це служба на благо інших, і папа Римський, як ніхто інший, повинен служити іншим.
sempre più in quel servizio che ha il suo vertice luminoso sulla croce.
Чимало аналітиків розцінюють його слова як натяк лідерам церкви, яких не раз звинувачували у зловживанні владою та приховуванні злочинів священників.
Deve
Церква чекає, якими будуть кроки її нового лідера щодо скандалів із сексуальною наругою над дітьми та підлітками.
Tradetto.
Професор Роберт Гал викладає етику в Папському університеті Святого Хреста у Римі.
The key thing, which is his personal stand, which he specified already back in Buenos Aires as the Archbishop there in Argentina, was to never look away when there is a problem in the diocese, that the bishop is responsible for looking after especially the most vulnerable.
Головне у цьому персональна позиція папи, яку він висловив ще як архієпископ Буенос-Айреса в Аргентині. Вона полягає в тому, щоб не відвертатися від проблем, які виникають в єпархії. Єпископ несе відповідальність за своїх прихожан, особливо за найменше захищених.
Люди, які особисто знають нового папу, переконані, що Франциск – людина, яка дотримується свого слова, і на Ватикан чекає багато змін.
He's a person of action, and we're going to see not only a person who makes gestures in front of a camera, we're going to see a person of action here in the Vatican.
Він людина діла. Ми побачимо людину, яка не лише виступає перед камерою. Ми побачимо дійову особу у Ватикані.
So I think we can expect a lot of movement in that sense here in Rome.
На мій погляд, ми станемо свідками багатьох змін.
Час покаже, якими будуть дії нового папи Римського на чолі церкви, але вже зараз очевидно, що Франциск відразу зумів завоювати любов та симпатію віруючих.
E quando l'uomo
Зорислав Байдюк, Голос Америки.